Реформують та об'єднають. У Чернівцях наполовину скоротять мережу комунальних клубів. Відповідне рішення прийняли на останній сесії міської ради. То що саме зміниться у мистецьких закладах міста, у наступному сюжеті. Для ефективного використання бюджетних коштів і розвитку нових форм культурних активностей. У Чернівцях триває реформування мережі культурно-мистецьких закладів. Так, на черговій сесії Чернівецької міської ради обговорили перейменування та об'єднання комунальних бюджетних установ клубного типу. Наразі в обласному центрі працює 15 таких структур, а після реорганізації їх стане 7.
Але кількість ставок не зменшиться. І я зацікавлена в тому, щоб абсолютно всі люди залишилися на своїх посадах. І хочу нагадати, що враховуючи війна, багато немає у нас в закладах культури директорів. У нас 9 ВО директора, тому що конкурси не проводяться. І в мене, по великому рахунку, я думаю, що цих людей влаштує наша пропозиція управління культури на посаду заступника. Тому що якщо ми візьмемо до прикладу, наприклад, культурно-мистецький центр «Садгора», він залишається базовим, а Ленківці і Рогізна приєднуються.
Начальниця управління культури Юлія Савтенко стверджує, що про людей дбають в першу чергу. Жоден працівник тієї чи іншої клубної установи не залишиться без роботи.
Мій пріоритет однозначно в цей складний час, коли йде війна, зробити можливе і неможливе, щоб люди залишилися на своїх робочих місцях. Це от публічно я не просто говорю, я їм говорила в очі, і я публічно даю обіцянку, що всім буде запропоновано відповідні посади і відповідні пропозиції на працевлаштування.
Відтак вирішили зробити один головний центр культурних послуг на базі Палацу урочистих подій на вулиці Кобилянської, який теж є закладом культури. До нього приєднають будинок культури творчої молоді «Автограф» та будинок естетики та дозвілля, що на вулиці Шепетівській. У цьому центрі культурних послуг будуть клуби за інтересами, студія звукозапису, фото та відеомонтажу. Палац урочистих подій продовжить працювати за своїм профілем і надаватиме урочисті розписи «Шлюб за добу».
Колеги, прошу підтримати.
Ну так, за основу і в цілому. Тут немає. Рішення прийнято. Дякую.
Очікують, що завдяки такому рішенню зменшиться навантаження на бюджет і більше коштів зможуть виділяти на потреби закладів, до прикладу, придбання якісної апаратури, мікрофонів, костюмів. Людмила Труфин, Руслан Батюк, теми дня, ТВА.